Вітаю на каналі Рябі коні Мощаниці. Мене звати Катерина, і на своєму каналі я розказую і показую, як живуть мої коні і що ми з ними робимо. І сьогоднішнє відео буде присвячене е, одній такій проблемі дуже цікавій. От, що робити, якщо втік жеребець? Ну, наприклад, у мене була така ситуація, коли м, весною я приїхала до коней, і мій жеребець відірвався і просто з усім цим бігав біля кобил. Я не могла його зловити дві години. От, як же мені це вдалося, як потім його відремонтувати, <laughs> щоб він був слухняний і далі слухався і без проблем їздив. Це не тяжко насправді, але краще показати, ніж десять разів розказувати. Кожного разу гості у мене питають, а як так, жеребець бігає з кобилами, що ж це таке? А що він? А він не скине, а він не побіжить? І от ці такі дуже цікаві питання я вирішила дати відповідь на них у відео і показати, як же відбувається, що робити, коли зловити жеребця і далі просто на нього сісти і поїхати. От, я зараз Тору взяла на корду, тому що це запасний план, я його відпущу з кордою і просто покажу вам, як він себе поводить біля кобил. Так от, я його зараз відпускаю разом з кордою, шугану його, і він побіжить до кобил. Пішов. Все, він зрозумів, що він свободний, і погнався до кобил. Дуже цьому, звичайно, радий. Так от, у мене була така ситуація, коли він просто відірвався, я не могла його зловити. Він жеребцював дуже сильно, просто навіть не звертав на мене увагу. Кобили покриті. От, йому треба все перевірити. Бачите, він там махає ногами. Показує, що він красавчик. Він всіх перевіряє. Тіба вже цікавиться ним. Треба бути дуже уважним, щоб не дати, щоб він покрив її, бо це його дочка. От. Отак. Отак. Це його улюблена кобила. <laughs> Він їй показує, який він весь красивий. Все, пішов далі. Треба понюхати всю територію, що тут є, щоб нікого зайвого тут не знайти. Лошат він не чіпає, він дуже культурний, спокійний, адекватний. Маленьких він не ображає. От. А от підлітків вже він може ганяти, таких як Тіба. Тому що знаю, що вона вже доросла скоро буде і може намагатися її ганяти. Тібурончик цікавиться батьком. Ех, бачите, він так почав чавкати, навіть повний рот трави. О, це значить, що він показує йому, що я маленький і мене не ображати. Грета пішла до нього сама. Бачите, який він, а яка кобила. О, всі рябенькі в одному кадрі. Ех, ех. Ну все. З усіма привітався. Тепер може почати ганяти Тібу. Ну, але це не точно. Поспостерігаємо за ним, що він буде робити. Ти, маленький, тікай. Кш-кш-кш. А що він робить? Він нюхає кубки з гумном. Зараз він дуже спокійний. Пройди, Грета. Наступила на корду. Пройди. Зараз він дуже спокійний, тому що він... Ні-ні-ні, тільки не валятися. Пішов. Кш. Помічає свою територію. У кого більша кубка. Може, до речі, й повалятися. Ну, все. Нічого цікавого, в принципі, не відбувається.
З кордою його дуже добре зловити, тому що вона довга, і він її тягає. А от я спробую його зловити так просто, не на корду. Просто спробую до нього підійти, привернути його увагу. У мене є з собою морквочка, тібурон. От, моркву вони дуже люблять, прям, <laughs> я б сказала, навіть душу продадуть за моркву. От. Він як лошадко біля неї. Тіба його трохи боїться. Вона якби проявляє цікавість, але ще в охоту вона не приходить. І це дуже добре, тому що вона ще дуже молода, їй ще тільки півтора року. Ну, вже рік і сім місяців, але це замало. Має бути хоча б два з половиною-три роки, щоб було гарне потомство. Хоча вона, якби сюрприз <laughs> для нас був. Грета її родила дуже рано. От в три роки вона сама вирішила, коли їй це зробити. І ніхто не бачив, коли і як. От. Але зараз не про це. Зараз спостерігаємо за тим, що буде робити Тору. Діти ходять за ним. Які класні. Оце кінь жеребцює. Він показує, о, який він гарний, який він весь. Тіба його боїться трохи. Ну все, він пішов пастися. Зараз спробую його зловити. Тору. На. На. У мене тут морква. От. Ходи, на. На. Він від мене відвернувся. На. Ходи, ходи, на. На. Що ти розкидаєш?
На. О, він не йде до мене. Щоб він звернув на мене увагу, потрібно зайти до нього спереду, щоб він мене бачив. Зараз він піде до акваторії знов. На. Так що, якщо не корда, то так, певно, я його не зловлю. Погано видно. На. Ходи, на. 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 О, він до мене дивиться. На, ходи сюди. На. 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 Тіба за мною ходить, а він не йде. На. Тікай. Кш-кш. Підкатує до неї. Отак, ніжечкою топ. О! Пішла. Оце він ганяє мелоч. Зараз він табунить кобилу. Ну все, буду я їх, його ловити, тому що так я його не зловлю. От. Зловила корду. Як бачите, жеребець — це штука серйозна. Тому для безпеки і себе, і молодих коней потрібно бути дуже уважним.
Ловила його на корду, і тепер він такий дуже возмутительний. Чого це я маю кудись іти від них? І що тепер робити? Тепер просто його поганяти на корді. Рись. Але з тим, що я його ганяю, я відходжу від кобил. Оп. От. І так він мозгін почне включати. Тестостерон з нього трошки вийде, і він прийде в себе. Ось так жеребці стають вихованими, тому що найбільше покарання, ну, як на мою думку, це для них рухатись, бігати тоді, коли вони не хочуть. І туди, куди вони не хочуть. Ну що ж, якщо було цікаво, підписуйтесь, ставте лайки, спостерігайте, буду старатися знімати ще цікаві відео. Всім па-па!